Всім привіт. Трохи розгрібся зі своєю лінню, якось не хотілося взагалі записувати. От, вже, я думаю, тижні два пройшло. А що стало за цей час? Ну, рука ще забинтована, я хочу ще вставити її відео, що я і зроблю. Трохи пальці тут, але перекосило, але це за рахунок бинтування. Ну, що сказати. Скоро знімуть шви із тут з місця, куди пересадили. Але ось тут є місце, звідки взяли, воно ще кровоточить. Там ще через тиждень десь, мабуть, в цьому місці знімуть шви. Так, що ще такого відбувалося? Ну, так, помітна деградація, все гірше і гірше, як на мене, трапляються лікарні на шляху. І у мене підійшов цей термін 4 місяців разом з потенційною відпусткою на 30 днів для важкопоранених, от, які, відповідно, є розпорядження, ну, про лікування цього терміну, де не викликає ніяких там питань, комісії і так далі. Коли відбувається вихід за цей термін, потрібно рішення військової лікарської комісії про продовження лікування. Це має бути якби в будь-якому випадку військово-лікарська оглядати. От, і зазвичай всі намагаються в цей термін списувати військовослужбовців, навіть якщо вони недоліковані. Ну, я так розумію, що це усна рекомендація, вказівка для економії держбюджету, тому що це час виплат з бойовими і є певне навантаження. І це зрозуміло, що все ж таки держбюджет треба економити, але є але, коли ти бачиш, що судді-корупціонери ховаються від правосуддя через вихід на пенсію з пожиттєвим утриманням за 100 тисяч гривень, ну, приймати логіку, що держбюджет потребує економії на тих, хто тримає цю державу, не дивлячись на всі підозри, що ця війна може бути, блін, ну, якось так домовлена і погоджена з декількома сторонами, кому це може бути вигідно і кому може бути невигідна українська армія, якби посеред Європи. Ще один рот за столом рівних, який треба враховувати, ділити блага світового там, скажімо так, столу загального між ще одним гравцем. Це, ну, не цікаво, я думаю, всім сторонам.
От, що ще раз штовхає нас на думки про україноцентризм і переосмислення, скажімо так, національної думки. Ну, це окрема тема. Так от, є розпорядження про подовження лікування, і мене хотіли також відправити в відпустку. Якби не дивлячись на те, що у мене ще тут стоять спиці, які треба зняти, ще шви, які треба зняти, і необхідність реабілітації, ну, тому що щоб пальці не законтрактувались. А через 2,5 місяці потрібно робити рентген і якби далі вже брати за зап'ясток і плюс ще реставрацію сухожилок, розгиначів пальців. І це все виглядає на довгострокове лікування, і всі такі кажуть, це довгострокове лікування, але ніхто не хоче весь цей термін оплачувати зі сторони держави, і того крутять хвостиком. Але ми також люди непрості, як то кажуть. Ну і військово-лікарська комісія, яка прибула до лікарні, в якої я знаходився, вони виносять висновок, намагаються мені продати там руб за 5, як то кажуть. Тобто кажуть, ну дивися, як це ти так досидівся, що вже якби в чотирьохмісячний термін разом з відпусткою, ну якби воно вже перевищує. Я, ну, запитую, добре, в чому я був винуватий, що я зробив не так, і в який момент. Ну, про це якби трошки, шановні члени комісії військово-лікарської, скаже, ну ні, але знову ж таки, другий заход був на те, що типу, як ти досидівся. Я питаю, о, добре, в чому я винуватий? Ну і тоді вони мені роблять таке, якби виключення справи, ну добре, дамо тобі відпустку на 30 днів. Що не так з відпусткою на 30 днів? Все так, вона також важко пораненому оплачується, зберігаються виплати бойові. Але далі ти виходиш на один день військову частину, пишеш рапорт, направте мене, будь ласка, на ВЛК, військово-лікарську комісію, і ця комісія знову продовжує твоє лікування. Там потребує лікування, реабілітації, але цей вихід на один день військову частину вже означає, що ти лікування обірвав і виплати припиняються. От така схема. Хоча є розпорядження про те, що довгострокове лікування має оплачуватися весь час, поки ти лікуєшся. От така схемка. Я, скажімо так, не погодився, запитав їх, а як же про можливість продовження лікування, тим паче, дивіться, це я не видумую, ну якби <laughs> рука не загоїлась, як можна виписувати відпустку, якщо руку треба реабілітувати, я там щось буду її згинати, але там ще 2 тижні треба трохи пальця, далі треба вже активно братись за руку і на самоті, ну, не розробиш ти руку, хто знає якби про реабілітацію, не по чуткам, досить болюча може бути процедура і стороння допомога необхідна.
На що мені сказали, тут треба розширена спеціальна комісія, і якби, в общем, не треба тут там особливо там будоражитися, тому що ми тобі відпустку даємо. І такий, якби мені як дар роблять, що ця відпустка вийде за межі 4 місяців. Я з цими думками якби переспав, як то кажуть, і на наступний день просто пішов до центрального госпіталю, до начальника і так і так кажу, хто займається продовженням терміну лікування за 4 місяці при важких пораненнях, де ще лікування в процесі. Начальник сказав, що я цим не займаюся, і направив до конкретного полковника, здається. Полковник, до речі, це цікава інформація. Я думаю, варто... Я прямо зараз подивлюсь, можливо, це відео обірветься, я там склею, продовжу з наступним, перевірю. Так, знову повернувся. Так, Агрипішин Сергій Вікторович, він знаходиться в 14-му кабінеті у центральному госпіталі в місті Києві. І він, якби начальник над військово-лікарською комісією, наскільки я розумію, і саме він приймає рішення про продовження лікування. Я сказав йому аргумент, добре, кажу, але ж потрібно продовжити лікування. Він такий, ну добре, але ви розумієте, що ми вам не можемо його постійно продовжувати. Ну, я кажу, таки не треба постійно, якби долікуйте до моменту, щоб воно не виглядало настільки дивно, що я зі швами, зі шпицями, де потрібно ще знімати шви і якби знімати спиці. Це не схоже на завершення лікування. Тому просто, ну, якщо є можливість продовжувати, вона прописана на офіційному сайті Міністерства оборони України, прям якби там виплати, військово-лікарській комісії, всю цю інформацію знаходиш, такі вказівки є. Ну, тут не було де діватись, він таки прийшов і дав вказівку саме військово-лікарській комісії там зробити по мені продовження лікування. Що знову так не так буквально було сприйнято тим також, здається, полковником, що потрібно робити. Я зайшов і сказав, чекайте, ви ж мені продовжите лікування і нічого іншого. Ну, все ж таки ми прийшли до того, що мені цей висновок написали, його змінили. І далі, в принципі, тактична перемога є, вона є в кишені. А далі буде відбуватись наступне. Я вже чую по їх контексту, що вони все одно спробують там виплати мої переривати, але яким чином, як працює наступна схема? Наступна схема буде полягати в тому, що спробують скликати військово-лікарську комісію, яка винесе висновок про мою там непридатність на півроку.
От, що це для мене означає? Знову ж таки, непридатність, вона якби має мене виписати. Ну, вона має мене виписати із лікарні, і знову ж таки, виплати мають перерватися на якомусь кроці. Моя ж задача буде все ж таки долікуватись. Перепрошую, тут ще намічаються дві операції, і чому весь процес лікування має десь на якомусь етапі розриватися, виплати перерватись. Ну, логічне питання. Написано, весь процес лікування довготривалого має бути оплаченим. І там, відповідно, є бюрократична процедура, як його розірвати, і на неї намагаються вийти. Мені їх намагання зрозуміли, але якби це не відповідає моїм інтересам і відповідним декларації, політичній декларації поточної влади про лікування на весь термін, ну, якби виплати на весь термін. Тому є ще там за що поборотись, чим я, мабуть, і займуся. Обов'язково відзвітую в даному блозі, що з цього вийшло. От, так що от такий ще шлях мене чекає. На даний момент я вже в новій лікарні. В ту попередню я ще поїду знімати шви і знімати шпиці. І саме та лікарня буде продовжувати моє лікування, планувати наступні операції, там по можливому артродезу, це блокаді суглобу. Ну і ще сухожилкам. За одну операцію вони це робити не готові, це доволі складно. Хочуть концентруватись, але знову ж таки, кожен раз вимикаються пальці, кожен раз їх розпрацьовувати. Ну, таке, якби, нелегка робота, але, можливо, і варто робити. Я знаю, що багато людей зіскакують із етапу лікування і залишають на якійсь фазі, щоб більше не витримувати той біль. Але якщо це в перспективі дасть більшу функцію для руки, я, звичайно ж, на то піду. Ну і, звичайно ж, потурбуюсь про себе з приводу якби, повного об'єму виплати на весь термін лікування. Так, тут підкотила ще новина, що виведеним поза штат, яким я також являюсь, через важке поранення, що їм уже виплати там збільшують до 20 тисяч з 1 червня 2023 року. Тобто відбудеться перерахунок, кому не виплачувалось, зобов'язані виплатити. На сьогоднішній день все ще є там якась бюрократична колізія, якась процедура, яка не дозволяла військовим частинам виплачувати ці 20 тисяч гривень, там з якимись копійками зверху, не копійками, десятками гривень, і платились там до тисячі гривень. І яка є ще тут якби скажімо так, як тут слово навіть підібрати, ну, якби дивність, отак я це назву, наче тебе списують, визнають непридатним на півроку, зрізають виплати, ти можеш лікуватися, але, в принципі, там, якщо тебе полікували і вже якби там вважають, що щось воно відновиться без подальших якихось лікувальних процедур, то ти все одно знаходишся в підпорядкуванні командира військової частини. І є такі чутки, що такі недореабілітовані однорукі, одноногі хлопці мають десь бути неподаліку від штабу бригади, знімати собі житло. Вони на забезпеченні тільки харчові. Що це означає? Це, я думаю, там раз на тиждень там ковбаса, хліб, там певні овочі, крупи і, можливо, консерви. А далі ці однотисячники на місяць мають якось скинутись, знайти для себе забезпечення житлом. Я, ну, не сильно розумію, що це за атмосфера має бути у такої групи військовослужбовців, які, ну, займаються чимось дуже дивним, знаходяться, щоб що, не спитись, не знаю, там, не втекти. Ну, дивна блокада людей, їх свободи, що це взагалі таке. Тому ця процедура з непридатністю на півроку, вона мені не симпатична, і навіть якщо мені спробують робити такі от висновки, я все одно буду знаходити привід для того, щоб мені продовжували лікування. Тому що факт на обличчя, ну, якби там мені потрібно робити операції, вони визначені, мені потрібно робити реабілітації, окей, не можете, ну, зараз потрібно зробити паузу, щоб зрослись там, як в даному моменті, кістки пястя, яке реставрували, там прижитись має кістка з тазу, якби там пластини закріпитись титанові, а зап'ясток уже займаємося там через 2,5 місяці. Добре, реабілітуємо пальці, хай рука запрацює. Лікуйте, будь ласка, якби те, що заявлено. Тому будемо бачити, як далі буде в мене вдаватися рух по цій процедурі захисту власних інтересів. Якось цю практику потрібно розділяти. У мене вже є знайомий, з якими в різних напрямках, з різних бригад були поранені один день. У мене кисть, у нього ближче до ліктя, там йому також роблять зараз операцію в тій лікарні, де я був прооперований. Тому я спробую з ним поділитися цими рішеннями, які і якби алгоритмом, як я отримав все-таки продовження лікування, а не відпустку. От, тому десь от такі от новини.
Що з психологічним станом? Ну, от коли іде такий заміс, і ти розумієш, що відбувається, і вдається робити аргументовані кроки і все ж таки добиватися справедливого результату, на мою думку, то це все ж таки тонізує. Продовжую займатися самоосвітою, те, що мені цікавить. І вже трохи заважала порізаність руки, знову ж таки, я додам, як це виглядає відео. Але якби вже пора знову братися за руку і крутити, розминати, і займатися все ж таки більше тілом, тому що я розумію, моє гіпертрофоване серце після колишнього спортивного минулого вимагає навантаження тілесного. Ну, і якби тримається моє здоров'я в порядку. І доволі непогану регенерацію, до речі, у підсумку. Рани добре гояться. От такі новини. Сьогодні вийшло трошки довше, але я, в принципі, доволі довго не виходив на зв'язок. Всім перемоги, миру українцям і взагалі людям доброї волі і сторони світла. Ну і здоров'я. Па-па. Шматочок м'яса там виглядає.
Ну, що таке? Де оце? Чи оце?
Ото.
Оце це корка. Нічого страшного.
О, рядом з нею, під нею.
Так.
Ото, да.
Так. Так. Це що у нас? Декасан?
Да.